Шановні колеги, вітаю вас на каналі хірургічного відділу Інституту ендокринології та обміну речовин імені Василя Павловича Комісаренка Національної академії медичних наук України. Декілька слів про наш задум, для чого створено цей канал. Маємо на меті декілька задач вирішити. По-перше, інформування медичної спільноти щодо обсягів нашої роботи, яку патологію приймаємо, які операції виконуємо, як до нас потрапити. По-друге, це інформування про сучасні методи діагностики та лікування хірургічних захворювань ендокринної системи. По-третє, це надання консультативної допомоги лікарям. Хочу зауважити, що для пацієнтів існують канали, сайти. Деякі співробітники нашого відділу мають такі канали, сайти для пацієнтів. Цей канал створено саме як площадку для професійного спілкування між лікарями. Також на цьому каналі плануємо робити стріми, тобто живе спілкування з вами. Якщо будуть запитання, якщо будуть теми, які краще висвітлювати саме в такому режимі, ці стріми також будуть розміщатись на цьому каналі. Для спілкування, для зворотнього зв'язку створено також телеграм-канал, також є посилання на Instagram, можливо, і інші месенджери будемо підключати, для того, щоб вам було зручно доносити до нас свої запитання і отримувати від нас на них відповіді. Сподіваємось, що спілкування наше буде корисним та цікавим. До зустрічі на нашому каналі.